Розкрити потенціал дитини, показати закулісся радіо та телебачення, відчути себе журналістами. Перші випускники проєкту «Медіашкола С4» отримали сертифікати та заохочувальні подарунки. Чому навчилися, що запам'яталося найбільше у сюжеті?
Практичні завдання, озвучка текстів, робота на радіо, фото та відеозйомка. Журналісти C4 поділилися досвідом з учнями медіашколи.
Програму наших уроків ми розділили на 10 занять і зробили їх максимально насиченими, зустрічалися з дітками упродовж місяця. І я вважаю, що родзинкою саме наших уроків було те, що вони проходили у студії радіо, у студії телебачення, у ньюзрумі. І це дозволило нашим учасникам відчувати себе не просто учнями медіашколи, а частинкою нашого колективу.
Викладачі медіашколи робили акцент не лише на базові знання журналістики.
Ми також говорили про монтаж, вчилися будувати кадр, вчилися дикції, правильному диханню, вивчали тренди соціальних мереж і тренди тіктоків і робили також акценти на акторській майстерності.
Серед навичок, які опанували учасники медіашколи – проводити і записувати інтерв'ю. Діти самостійно обирали актуальні соціальні теми та намагалися розібратися у них.
Доброго дня! В Чернівцях дуже багато випадків шахрайства в соцмережах. Наша команда C4 вирішила зробити такий експеримент.
Наші журналісти C4 вирішили поспілкуватися з людьми, які попали в таку ситуацію.
Я знаю один випадок, який трапився зі мною недавно. Мені через мої контакти перекинули повідомлення, там де потрібно проголосувати за одну людину. Я зробила це, ввела свої дані всі, і на мою пошту зайшли інші люди.
Вітаю всіх слухачів C4. Ви на лінії 106,6. Сьогодні я Качур Іван. І сьогодні ми будемо говорити про погоду.
Випускники медіашколи C4 кажуть, за місяць занять дізналися багато нового.
Я дізнався, як монтажувати відео і вивчив скоромовки. Бабин биб зацвів борщ, буде бабі біб на дощ.
А ти знаєш, що скоромовки треба тричі повторювати? Зможеш тричі повторити скоромовку?
Бабін біб зацвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Бабін біб зацвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Бабін біб зацвів у дощ, буде бабі біб на борщ.
Супер, молодець!
В медіашколі C4 я навчилася не боятись говорити на камеру.
Мені запам'яталося, як ми танцювали, коли на уроці монтування. Там ми знімали на останніх хвилинах відео таке танцювальне. А ще мені сподобалося, як ми Як фотосесію проводили, якби вчилися фотографувати.
Мені дуже сподобалося, що я переглядала, де відбуваються новини, прямий ефір, як записуються різні повідомлення. Сподобалось соціальний експеримент, сподобалось, як ми танцювали, робили різні дихальні вправи, працювали з дикцією. Хочу надалі працювати з дикцією.
Медіашкола була прикольна.
Я тут навчився знімати відео «Привіт, свотись» і давати інтерв'ю. Доброго дня, ви на новинах С4. Сьогодні ми вам розкажемо новини за сьогоднішній день. Наприклад, погоду. Ну, зараз 25 градусів тепла.
Своїми враженнями поділилися і батьки учасників.
Враження чудові. Хочу подякувати всій команді C4 за крутезний досвід, за те, що ви розкрили потенціал кожної дитини. Дали можливість спробувати себе у ролі ведучого на радіо, на ведучого новин. Дитина в захваті від монтажу, ніколи цим не займався. Тіктока у нас немає, не користувався, але показали. Показує тепер кожен день: мама, я зробив нове відео. Доволен, там лайків не було на якомусь один раз, тепер вже 500 лайків. Дуже доволен.
Ну, Ангелінка давно казала, що хотіла би, я, наприклад, не знала, що будуть такі от курси. І раніше казала, що подобається їй щось би озвучити, якийсь мультфільм, чи якесь аніме, чи наприклад, когось щось опитати. Ангелінці подобається. Враження яскраві, розповідає, які в нас і в них були ситуації, розігрувалися. А так подобається, хотіла би ще спробувати, щоб ще були такі курси і, можливо, більш ще практично, щоб, можливо, спробувати себе десь в передачі, можливо, дитячі, чи там, так як в Чернівцях щось цікаве про Чернівці щось розповісти.
Новий набір у медіашколу C4 розпочнеться незабаром. Слідкуйте за анонсами у наших соціальних мережах або телефонуйте за номером +38 098 812 02 29. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.